Всі одягнуті, не жарко на вулиці. Чому ви?
Програв карти, я так думаю, оскільки біля нього колода.
Е, та не програв, а він мав роздавати карти.
А, щоб нічого не було такого, щоб не було підозрювати.
Так, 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 так. Щоб ніхто не зміг нічого запідозрити і побачити. Одні кажуть, що тут позував Марко Кропивницький, інші називають Білановського, це житель Катеринослава, нині Дніпро, ну от, учитель. А от біля нього колотить його кулаком Ян Ціонглінський, шляхтич, поляк, друг Самокиша. Вони разом частенько малювали картини. Причому